Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. І я є аватаром для Творця, Богородиці, їх синів та доньок. Сьогодні 24 серпня 2023 року. Цим відео я продовжу серію відео про устрій нашої планети. Сьогодні інформація від богині Тіки. Інформація від богині на ім'я Тіка, Антала нашої планети, однієї із судей. Вона очолює Інститут благоустрою на планеті Людство. Це єдина богиня у пантеоні Творця, душа якої створена на іншій планеті під назвою Родинність. Повернімося до устрою планети Людство. Як ви вже знаєте із попереднього відео, посилання на яке я залишу в описанні до відео, планета Людство має 9 планет Сонячної системи. Саме про призначення цих планет та їх жителів ми будемо говорити далі. Почнімо з планети Земля, на якій ми живемо. Призначення планети Земля полягає у взаємодії. Тобто на планеті Земля втілюються ті душі, які готові до взаємодії з жителями інших планет, а значить представниками інших цивілізацій для обміну досвідом. Хочу пояснити. На кожній планеті Сонячної системи є свої жителі, і по відношенню до землян це представники інших цивілізацій. На Землі живуть земляни, на Юпітері – юпітеріани, на Марсі – марсіани, на Венері – венеріанці, на Меркурії – маркуріанці, на Сатурні – сатуріанці, на Плутоні – плутонці, на Урані – уранці, на Нептуні – нептунці. Саме представники цих цивілізацій населяють планету Земля. Більше на жодній планеті немає такої можливості. На кожній планеті живуть лише жителі самої планети, крім Землі. Земля об'єднує усіх жителів інших цивілізацій для обміну інформацією при втіленні на ній. Призначення планети Плутон полягає у створенні душ планети. Тобто по-земному це пологовий будинок, де створюють душі для усієї планети. Призначення планети Сатурн полягає у навчанні молодих душ. Тобто батьки з інших планет приводять своїх дітей, а це молоді щойно створені душі, для навчання і комунікації з іншими. Це ніби у земному розумінні на Сатурні знаходиться дитячий садок, де дорослі душі приводять своїх дітей на навчання. Навчання відбувається до тих пір, доки душа не визначиться з тим, що їй цікаво і який функціонал вона хоче собі обрати і виконувати. Це ніби обрати майбутню професію.
Призначення планети Нептун полягає у тому, що вона об'єднує навчання різних напрямків. Тобто навчання душ згідно їх зрілості і обраному функціоналу. Ті душі, які закінчили навчання на Сатурні, переходять на навчання на планету Нептун. Призначення планети Уран полягає у тому, що ця планета є, так би мовити, тренувальною базою для усіх воїнів Творця. Тобто там навчають ті душі, які за своїм функціоналом обрали захищати планету. Призначення планети Меркурій полягає у створенні різних енергетичних полів нашої планети. Тобто фактично там знаходяться вчені нашої планети, які приходять туди на роботу і потім відслідковують працездатність роботи усієї планети у різних сферах і напрямках. Призначення планети Марс полягає у навчанні створення енергій, за допомогою яких розвиваються енергетичні потоки планети людство. А також там знаходяться джерела, які створені для проживання цивілізації на планеті людство. Мова йде про джерела енергетичного живлення всіх жителів планети, людей, представників інших цивілізацій та джерел сили. Призначення планети Юпітер полягає у створенні технологій. Тобто кожен житель іншої планети може прийти на Юпітер для того, щоб запропонувати свою ідею і спробувати її реалізувати. На Юпітері є певна система технологій, які дозволяють створювати щось нове і протестувати це. Для цього там збираються представники інших цивілізацій з числа вчених планети і розглядають ці пропозиції. Призначення планети Венера полягає у тому, що там знаходиться ціла мережа баз даних. По суті, на сучасній мові це серверна, де знаходяться запрограмовані маршрутизатори, з допомогою яких ви можете отримати будь-яку необхідну інформацію. Наразі це уся інформація, яку я хотіла до вас донести. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, коментуйте. Дякую за вашу увагу до моєї діяльності. Це означає, що ви обираєте істинні знання Творця. До зустрічі!